Друзі, ви не дарма збирали кришечки в рамках проєкту «Пластик рятує життя два нуль», адже результати цього збору точно увійдуть в історію.
За півроку до нашого проєкту долучилося більше ніж сто сорок населених пунктів, які зробили власний внесок в нашу перемогу.
Ми планували зібрати кришечки на один Б П Л А, але завдяки вашій активності ми зібрали аж на три.
І це все стало можливо завдяки підтримці Нової пошти, яка дала змогу доставляти кришечки з усієї країни. Дякуємо.
Це дрони від нашого українського виробника, тож пропоную подивитися на них далі.
Всім привіт! Короткий звіт стосовно «Пластик рятує життя два нуль», Б П Л А, який ми придбали для Збройних сил України. Ви зараз бачите це Б П Л А, він же тестувався за кордоном, він пройшов літальні випробування. І оці от інші, що ви бачите проекти, це ми докомплектували. Оце більш е, проще, але все ж таки, е, якщо все правильно комплектувати, то дані Б П Л А можуть виконувати правильно поставлені задачі.
Кожна кришечка важлива, і так, кришка за кришкою, ми змінюємо своє майбутнє як екологічне, так і в контексті миру та свободи.
Долучайтеся до наступного етапу проєкту «Пластик рятує життя» та змінюйте майбутнє разом з нами. Слава Україні!
Ми, полк «Цунамі», бригада «Лють». Дякуємо проекту «Пластик рятує життя» від міста майбутнього за три безпілотники. Дякуємо кожному, хто збирав кришки. Разом ми сила. Слава Україні!